Друзі, вітаю на каналі Берег Фідер Фішинг, з вами Володимир Дорошенко. Сьогодні буде продовження теми повідці. І зараз я знаходжуся в центрі міста, між мостами. Ззаді мене один міст, там другий. І тут є така невеличка глибина, дрібна риба. І я хотів би поспілкуватися сьогодні саме про повідці. Закрити якби тему повідців. І, в принципі, я думаю, що це буде вичерпане вже відео з приводу повідців. Якщо і ще в цьому відео я не зможу вам відповісти на всі запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. В наступних відео я зможу на них вже поставити крапку. Тому збираємо речі, підготовимося до риболовлі. І так, колеги, сьогодні я буду використовувати вудлище в довжині 3,60 з тестом до 80 грамів. Це фідер Endzone, фідер з котушкою DAIWA Endzone. Дистанція ловлі в мене сьогодні не дуже велика, це 22 метри. І сьогодні я буду експериментувати з довжиною повідця та з товщиною. І розповідати вам саме, чому так. І бо після виходу підкасту мені писали в особисті повідомлення, задавали питання, на які ми довго сперечалися, спілкувалися і кажуть: добре, зроби відео саме, бо розповів ти гарно, але покажи та розкажи чому. І ось сьогодні я вирішив приїхати на водойму, щоб саме це і зробити. Тому починаю з повідців. Значить, використовую я метровий повідець в довжині метр з гачком 66-20 і в розмірі 16-го, тобто невеличкий гачок. Метровий повідець я завжди починаю з метрового повідця і потім вже його або скорочую, або здовшую, ну, збільшую, дивлячись, що і як мені потрібно. Товщина повідця я завжди стартую з 0,10, а потім вже починаю або тонші робити, або товщі, дивлячись від ситуації. Далі, що я роблю завжди, це час. Да? От зараз осінь, і я розумію, що риба, по-перше, вона буде годуватися, по-друге, вона буде дуже обережна. І саме з цієї пори я починаю використовувати фідергам. Дуже тоненькі повідці, це 0,08, 0,09, навіть буває зимню жилку використовую на повідці, де там 0,07 є такі зимні повідці. Я піддивився під людей, які ловлять на Мармишки, там на всякі такі, і вони ловлять на дуже-дуже тоненькі. Риба дуже-дуже обережна, маленький гачок, тоненький повідець, але рибу, якщо буде форсувати, то можна їй просто <laughs> порвати повідець. Тому фідергам я завжди використовую вже на осінь, в тому випадку, коли розумію, що дуже тоненькі повідці. Це не мало важливо. Це відповідає на запитання, як ловити на тоненькі повідці, коли риба осінню може проклюнутися і велика, але і мала. Але вона в той час і обережна. Значить, насадка. Насадка, яку я використовую, це поки що опариш.
Значить, колеги, відповідаю на друге запитання з приводу повідця, да, і риби. Якщо чому повідці короткі не так плутаються, довгі плутаються, бо, іще раз повторюю, коли ви робите свій закид, от зараз я покажу, я насаджую зараз 3 пінки, взагалі якби не принципово. У мене метровий повідець, і дивіться, що я роблю. Це дуже, дуже важливо при закиді, да, при ловлі. От я беру, заводжу, закидую, відвожу вудлище і потім супроводжую. І в мене тоді не заплутується повідець. Це одне з головних питань, коли казали, ну ми так само закидуємо, але постійно плутається повідець. Ось бачите, при закиді, що я роблю, я супроводжую ось такими рухами. Дистанція невелика, тому так показати, як це відбувається, мабуть, вам не зрозуміло. Ось бачите, я ловлю поки що уклейку. Поки що інша риба не прийшла, але сьогодні відповіді на запитання, тому навіть не буду міняти насадку. Так. І ще раз забив повідець, ось забив годівничку, беру повідець, відпускаю, потім заводжу за голову, як вам удобно, закидую на точку, відвожу вудлище і потім його супроводжую. Таким чином у вас притормажується годівничка при падінні, але за що того, що у вас на гачку є якась насадка, вона буде тяжка і вона тяжче, ніж ваш повідець. І тоді, бачите, ось я виймаю, у мене жодного заплутування. Оце тільки оп, ай. О, злетіла вся насадка, за палець зачепилася. І в мене, як бачите, уж друга риба підряд, і у мене не заплутується повідець. І це стосовно закиду, щоб не заплутувалося. Неважливо, зараз я використовую 0,08 повідець, дуже тоненький, маленький гачок, легенький, але насадка 2 опариша. Зараз, ось бачите, раз і супроводжую. Ставлю на підставку, чекаю пару секунд. Зараз відбудеться клювання.
Опа. І що я? Я просто вимотую. Бачите, я не спішу, я собі взяв якийсь ритм ось такий. І дивіться, раз, і в мене монтаж, з монтажем все гаразд. Монтаж інлайн, і проблем немає. Знову, бачите, забиваю годівничку, використовую маленьку годівничку. Раз, раз, на точку, раз, і супроводив. Готово. Впало на дно, чекаю клювання. Опа. І уклейка навіть в товщі води бомбить. Дивіться, навіть швидше іноді виматую десь. Ну, приблизно, дивіться. І монтаж все в порядку, бачите? Знову беру раз, забив, відпустив. Опа, маятником закинув, раз, супроводив, в кліпсу бабахнула, поставив. Чекаю клювання. Уклейка роздає мені сьогодні, я кажу, дроздов, бо на точці стоїть лише одна уклейка. Але нічого страшного. Таке, я би сказав, тренування. Ось. О, щось крупніше попалося. Ой, зірвалося. Бачите, просто спішив і відірвав просто повідець. Але рибка була крупніша. Ось відірвав повідець. Зараз я знову поставлю повідець та продовжу свою риболовлю. Це відповідь на друге запитання.
І так, колеги, продовжуємо наші з вами спілкування саме повідця. І відповідаю на наступне питання, яке мені задавали. Восени, да, коли осінь, риба може бути і крупна, і, в принципі, і ще достатньо сильна, вода не прямо не супер така холодна, і риба ще активна. І я починаю використовувати тонкі повідці. Але я вставляю фідергам, я про це сказав. Але мені питали, а як ти бачиш клювання? Бо вже стоїть фідергам, риба не така вже активна, супер, да? Вона якщо клює, то ти маєш побачити ці ривки квівертипа і вже підняти свій фідер для того, щоб засікти рибу. Я скажу відверто, що саме вже починаючи з холодів, я використовую тоненькі квівертипи, починаючи там одна унція або 0,75, дуже рідко використовую 0,5, бо мені не подобається, бо прямо аж сильно загинає. Тому 0,75 у мене такий, я би сказав, самий менший, який я використовую. А так, в основному, це одиничка. На одиничку я вам хочу сказати, от зараз я ловлю уклей, я бачу з куском фідергама вставку, я бачу клювання, бо дуже гарно відпрацьовує саме кінчик та вудлище. Тягаю я на швидку виймаю рибу, не дивлячись на те, що у мене дуже тонкий повідець, метровий повідець і маленький гачок. Тобто я не боюся, що риба там спаде, чи відпаде, чи порветься. Ну, тобто, да, я розумію, що уклей не порве цей повідець 0,09 чи там 0,08, але і попадався тільки що подуст, мені декілька подустів вже попалося, і я так само їх вимотував без усіляких там супернавантажень. Просто собі тягну і все. За що того, що фідергам дає можливість відпрацьовувати ривки більш-менш такої середньої риби. Так, звичайно, лящів, коропів та сазанів тут немає, тут дрібна риба, але влітку тут мені казали, що саме в цій ділянці ловлять і карася. Карась так само підходить, тому повезе, не повезе, ну, тим паче, що це вже холод, і щоб так прямо половити в темпі якоїсь крупної риби, я, чесно кажучи, думаю, що це не така велика можливість.
І так, колеги, наступне питання, на яке хотілося відповісти, це питали мене, наскільки часто міняти треба повідець, якщо ти ловиш на маленький гачок. Скажу, що тут немає ніякого такого прямо такої статистики, да, що там після кожної другої риби ти маєш міняти. Ні, друзі, тут все інстинктивно. Тобто я беру опариша, і якщо там після третьої, четвертої риби, грубо кажучи, я його не можу посадити на гачок, він у мене не пробивається, а так продавлюється, ну, це означає, що в першу чергу треба поміняти гачок. По-друге, коли ви бачите клювання, але риба не всікається, хоча до цього у вас, в принципі, питань з цим не було. Я маю на увазі, закинули клювання, риба. А тут ви закидуєте клювання, а риба не січеться. Поміняйте гачок, це вже другий признак. І третій, я скажу відверто, коли попадається на гачок окунь, я відразу міняю гачка, бо у окуня така дуже костлява щелепа, я би сказав. І якщо попадає вам окунь на гачок, то я вам даю майже 50%, що гачку вже буде капець. Ну, 50% залишаю, дивлячись, як ви його там підчепили. Грубо кажучи, бо можна там за краєшок зачепити. Якщо в шахту, все класично, то, в принципі, шансів майже немає, треба його міняти. Він затуплюється. І я ще рахував, у мене виходить гачки, якщо ми беремо там 16 номеру, да, грубо кажучи, ловимо таку більш-менш дрібну рибу чи середньо дрібну, то якщо я ловлю густеру, то я, чесно кажучи, міняю після четвертої риби. Тобто третю рибу я витягую, на четвертій я вже знаю, що треба поміняти, бо або буде клювання, я рибу не витягну, або клювання буде, я рибу витягну, але вже так під страхом. Тому 3-4 риби на густері. Це перевірено от мною. І я вам хочу сказати, незалежності, який гачок, якщо ми беремо саме топові гачки. Я перепробував за той час, що я риболовлю, рибачу, я вже достатньо велику кількість гачків. Маю на увазі і фірм, і форм.
То, в принципі, якщо це достатньо якісна продукція, то треба міняти після четвертої риби. От така у мене статистика. Якщо це більш крупніший гачок, то він може витримати більше. Чим менше гачок, тим швидше він тупиться. Це 100%. От, я використовую в основному це фуду. Фуда у мене майже на всіх рибалках, на змаганнях. Я везде використовую ці гачки. Інколи мені треба специфічний гачок, то я використовую гамакацу. Гамакацу такий загиб, десь, я вам скажу, 22,01. Більше, в принципі, ніякий з гамакацу не використовую. Оце, або А1 іще, да, А1. Якщо я знаю, що буде крупна риба ляща, то мені подобається саме ловити на цей гачок. А так, в основному, все закриваю Fuda Hooks. Мені, в принципі, питань по ним нема. Ціна, якість і розфасовка. Не так по 10 гачків ти береш, а нормальна розфасовка 17-20 гачків, 25 і ціна, якщо порівняти з якимись конкурентними. Гарна була рибка, але знову відірвало повідця. Ось вам, бачите, ставиш трішки крупніше. А, порвався фідергам, я ось хочу сказати, на рибі. Ось порвався фідергам. Крупніша рибка і вже проблема з тим, що порвався. Ну, просто дуже багато кількість риб я вже витягнув. Хоча повідець стоїть 0,08. Ось, в принципі, відповідь іще на одне з запитань, які ви мені ставили. Дякую, що ви їх ставите, і я на них зараз відповідаю. <laughs> І забув сказати, що питали мене, чи усі блогери ловлять на відео на одній снасті, а по факту потім на змаганнях або використовують якісь інші. Ні, колеги, я використовую і жилку, і гачки Fuda Hooks, снасті від компанії DAIWA. Я маю на увазі і фідер, і котушку. Жилку я використовую або зараз Endzone, це новинка від DAIWA, або у мене на котушках є старий намотаний Varivas. Я його так само часто використовую. Тому ніяких секретів супер немає. Все я вам розповідаю та кажу, як є. Нікого не обманюю.
Так, колеги, і наостанок, як кажуть, підготовив відповідь на запитання. Мені кажуть, що коли закидують, часто влітає в кліпсу і іноді відривається основний шнур або основна жилка, да, хто на що ловить. Коли не дуже велика дистанція, маю на увазі, мене питали там 30-40 метрів, і ну, вкладаєшся, я би так сказав, і потім отримуєш такий сильний удар і відлітає прямо этот самий, ой, подуст невеличкий. Бачите, ось відривається. Що в цьому випадку робити, бо це пов'язано так само, як я казав, що треба супроводжувати ваше вудлище, коли ви закидуєте. Так хочу сказати, що саме цьому розділу буде присвячено невеличкий підкаст, де я розповім, як цього уникнути, да, і які лайфхаки вам допоможуть в цій риболовлі. І так само дистанція, да, коли ви хочете збільшити дистанцію або зменшити, не хочеться знімати з кліпси, і коли клює крупна риба на невеликій дистанції, ви так само маєте проблему, бо в кліпсу риба заходить і обриває вашу снасть. Це так само буде в розділі підкасти. Дякую, що задаєте питання. Я записую ваші питання, а потім їх вже буду розказувати саме в підкастах, в таких присвячених якійсь темі, бо на відео, коли ви дивитесь відео, не всі додивляються до кінця, подус знов, і задаєте питання, і хочеться вам допомогти, поділитися своїми якимось речами, які я вже використовував, і мені допомогли в риболовлі. Тому я розумію, що ця річ не підходить для вже таких досвідчених рибалок, це більше для тих, хто починає свій риболовний шлях, або для тих, хто хоче його трішки покращити. Да? Ну, там, він ще не настільки професіонал, але вже ловить, вже є розуміння, є, в принципі, все, але є деякі нюанси, з якими він штовхується, і втрачає свої трофеї. Тому, друзі, залишайтеся на каналі, пишіть свої запитання. Якщо ще залишилися питання по повідцям, вже давайте обговоримо їх в особисті. А на цьому, в принципі, я буду завершувати свій риболовний день. І сьогоднішній такий, я би сказав, присвячений саме повідцю. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Опа! Всім пока!